Діти, давайте пограємо в пальчикову гру по гриби. Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукати. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик чистив, а цей пальчик смажив, а цей пальчик все поїв і від того потовстів. Молодці, дітки! А давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукати. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик чистив, а цей пальчик смажив, а цей пальчик все поїв і від того потовстів. Молодці, дітки, до побачення!